Якщо армії не буде, суспільство не виживе. От, ну, ми воюємо за те, щоб жити в прямому сенсі цього слова. Ну, ми ж всі розуміємо, що якщо Україна, ну як всі, може, можливо, хтось і не розуміє, але я думаю, що наші слухачі – це достатньо інтелектуальні люди, раз вони цікавляться цими темами, то я думаю, що з наших слухачів всі прекрасно розуміють, що якщо ми програємо цю війну, ми просто, в принципі, фізично, ну, значна частина із нас фізично перестане існувати, а як українська нація, ну, будемо існувати як на рівні уйгурів. Я б взагалі сформулював, скажімо так, як в християнстві є, в православ'ї символ віри, так? Тобто це символ віри, те, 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 що вірить православний християнин. Там, віру в єдиного Бога, Отця і так далі. Тому от символ віри української армії – це має бути те, що сформувало в свій час ОУН-УПА, українська самостійна соборна держава. От якщо так без різних словесних мішури звести до просто до такого якогось невеличкого символу віри, це українська самостійна соборна держава. І, власне кажучи, в цих чотирьох словах вони уособлюють, в принципі, всю суть. Так? Українська зрозуміло, чому, самостійна зрозуміло, чому, ж, да, власне кажучи, боремося самостійність соборна, тому що, попри те, що я волинянин, у мене ніколи не виникало думки, чого мені потрібно воювати за якесь там село десь там під якимось там Торецьком, про якого я ще два роки тому навіть не уявляю про його існування, тому що е, кожен українець, він мислить, бо повинен мислити е, категоріями всієї країни. Е, це і є одна із ознак нації, так, коли люди з різних частин країни, вони відчувають свою єдність, так, тобто це е, принцип соборності, і, ну, і держава, власне кажучи, зрозуміло, теж коментарів не потребує. От, оце, от, напевно, і є е, філософія того, за що бореться українська армія.